Приблизно така ж ситуація, як на контейнерному майданчику будинку номер один, що в районі площі Артема, зараз по всьому місту. На квартальних смітниках гори опалого листя та гілок. Такий безлад на міських смітниках не тому, що тут не прибирають. Навпаки, підприємство «Екоспецтранс» працює в посиленому режимі. Та все ж швидко вивезти такі обсяги листя не видається можливим. Окрім твердих побутових відходів, вивезення яких обов'язок «Екоспецтрансу», на міських смітниках зараз чимало сухостою. Як результат, скаржаться прибиральники, все частішими стали випадки підпалів сміттєзвалищ. Натомість такої ситуації, яка виникла зараз, дуже просто було б уникнути.
На сегодняшний день есть э, договоренность, что э, тридцать процентов контейнеров, которые вывозятся ежедневно, можно заполнять сухой листвой. Для того, чтобы она не не складировалась на негабарит, ну, там, где негабарит. И получается, тогда эта листва будет постепенно, незаметно вывозиться, и не будет такого складирования большого объема листвы там, где с- складируется негабарит.
Мешканці приватного сектору по вулиці Дибенка, на відміну від жителів квартир, питання з опалим листям вирішують без проблем. Його збирають на купи, а потім чекають приїзду сміттєвоза «Екоспецтрансу». Жителі вулиці запевняють, що такий спосіб позбутися листя і шкоди здоров'ю не приносить, і гроші з сімейного бюджету економить.
Мы ни в коем случае не палим. У нас таких даже не было никогда случаев.
Почему?
Потому что все предупреждены, что за э, сжигание листвы особенно, не только мусора, и листвы особенно, э, штрафы на- накладываются, хорошие административные наказания. Поэтому у нас нет проблем с мусором. И сжиганием на наших не было случаев вообще.
При згоранні опалого листя в атмосферне повітря надходять дуже шкідливі для людини та довкілля хімічні речовини. Це такі речовини, як е, чадний газ, важкі метали, сполуки канцерогенних речовин. Особливо це спостерігається на присадибних ділянках. Коли горить сміття, е, горить опале листя та суха рослинність, що нерідко оброблюються хімічними засобами захисту рослин, які при згоранні потрапляють в атмосферне повітря.
Враховуючи шкоду, яку спричиняє природі спалювання листя, Адміністративним кодексом України передбачені штрафні санкції від ста сімдесяти до трьохсот сорока гривень.
Хочу ще раз звернутися до всіх громадян нашого міста бути небайдужими до свого здоров'я і здоров'я оточуючих людей, не допускати та попереджати факти спалювання опалого листя та залишків сухої рослинності.